Вітаю вас, друзі, на каналі Неймовірний світ. Пропоную послухати загадкову історію про зупинення настінних годинників Парижа у 1902 році. Отже, у першому номері журналу «Вісник знання» за 1903 рік було описано неймовірну подію. В ніч з 29 на 30 грудня 1902 року о 1:05 у Парижі зупинилися практично всі настінні маятникові годинники. У публікації йшлося про те, що в цю мить багато парижан відчули запаморочення, супроводжуване нудотою і непритомним станом. Директор Центральної метеорологічної станції Парижа тоді офіційно заявив, що жодних атмосферних аномалій за весь цей час не спостерігалося. Сейсмографи не відзначили жодного випадку коливань ґрунту. Однак, за припущенням фахівців, мав місце саме геофізичний феномен, оскільки зупинилися лише маятникові інструменти, а на пружинний годинник паризький збій жодного впливу не справив. Відомо, що маятник у годиннику коливається під впливом сили земного тяжіння. Така одночасна зупинка всіх маятників могла б статися, якби, припустимо, тієї ночі в Парижі одним махом прибрали силу земного тяжіння, і всі жителі опинилися б у стані невагомості, і, відповідно, маятники теж. Такий самий варіант був би можливий, якби весь географічний район відразу опинився б в стані вільного падіння. Оскільки це практично неможливо, залишається припускати, що виникли коливання за фазою протилежні коливанням маятників, і при підсумовуванні коливань вони взаємно знищилися. За будь-якого з варіантів людина відчує нудоту і запаморочення, і, зрозуміло, буде сильно налякана, що і сталося з парижанами. Стривожені люди зажадали пояснення події у влади, але чіткої відповіді так і не домоглися. Але ось що цікаво було б дізнатися. Тієї ночі в Парижі зупинилися тільки маятники годинників чи всі прилади, що здійснюють коливальні рухи, наприклад, знаменитий маятник Фуко. Нагадаємо, що це таке. У середині 19 століття Жан Фуко винайшов пристрій, який наочно демонструє обертання Землі.
Спочатку вчений провів експеримент у вузькому колі. Пізніше про цей дослід стало відомо Луї Бонапарту. 1851 року майбутній французький імператор Наполеон III запропонував Фуко повторити експеримент публічно під куполом Пантеону в Парижі. Під час експерименту вчений взяв вантаж вагою 28 кг і підвісив його до вершини купола на дроті завдовжки 67 метрів. На кінці вантажу він закріпив металеве вістря. Маятник здійснював коливання над круглою огорожею, по краю якої був насипаний пісок. При кожному хитанні маятника гострий стрижень, закріплений знизу вантажу, скидав пісок приблизно за 3 мм від попереднього місця. Приблизно через 2,5 години стало видно, що площина хитання маятника повертається за годинниковою стрілкою відносно Землі. За годину площина коливань повернулася більш ніж на 11 градусів, а приблизно за 32 години здійснила повний оберт і повернулася в попереднє положення. Учений таким чином довів, що якби поверхня Землі не оберталася, маятник Фуко не показував би зміни площини коливань. У журналі спостережень за маятником Фуко, який вели служителі Пантеону, в ніч з 29 на 30 грудня 1902 року жодних аномалій у поведінці пристрою зафіксовано не було, тобто маятник коливався як завжди, без усяких відхилень і зупинок. Тривалий час цей факт вважався незаперечним, поки 1998 року за справу не взявся французький журналіст Жак Лем'є. Провівши розслідування, він встановив, що цієї ночі в Пантеоні чергував такий собі Клод Рандо. Зрозуміло, що цієї людини давно вже не було на білому світі, але Жаку вдалося відшукати онуку чергового, мадам Христину Шардрен. Вона згадала, як дід одного разу розповів їй, що тієї нещасливої ночі і маятник Фуко поводився незвично. Судячи зі слідів, прокреслених вістрям стрижня на піску, він змінював амплітуду коливань і, ймовірно, навіть зупинявся на деякий час. Самого моменту цієї зупинки дід не бачив. Не будеш же стежити за маятником, не відриваючи очей. Але відповідний запис у журнал спостережень Рандо заніс. Однак згодом аркуш із цим записом було видалено з журналу, а замість нього вклеїли інший, де було написано, що ніч минула без пригод.
Начальство категорично наказало Клоду мовчати про те, що сталося. Жаку Лем'є вдалося розшукати цей журнал, і він переконався, що мадам Шардрен сказала йому правду. Аркуш у журналі дійсно був замінений. Кому і навіщо це було потрібно, незрозуміло. Хто винен? Чому все ж стався паризький збій? Існує безліч версій, і серед них є абсолютно екзотичні. Наприклад, є думка, що зупинка годинкових маятників в Парижі – це пустощі прибульців. Вони, мовляв, провели своєрідний психологічний експеримент, бажаючи простежити за реакцією землян на таку надзвичайну подію. Тому ж Жаку Лем'є вдалося встановити, що в ніч з 29 на 30 грудня 1902 року в небі над Парижем було зафіксовано невідомий об'єкт у вигляді великої темно-багряної кулі, що перетнула столицю Франції з південного сходу на північний захід. Інформація про це була в паризьких газетах. Ще більш екзотична версія полягала в тому, що тієї ночі в районі Парижа землю пронизала наскрізь, як голка, мініатюрна нейтронна зірка. Це астрономічний об'єкт, що є одним із кінцевих продуктів еволюції зірок. Виникає він зазвичай після вибуху наднової зірки. Маси нейтронних зірок можна порівняти з масою Сонця, але типовий радіус становить лише 10-20 кілометрів. Багато нейтронних зірок мають надзвичайно високу швидкість обертання – до 1000 обертів на секунду. І якщо таке космічне свердло встромилося б в планету, що перетнула його шлях, цілком можливо, що воно проскочило її, навіть не помітивши і не завдавши серйозної шкоди. Але потужний імпульс гравітаційної хвилі, що виник при цьому, привів би тіла, що зустрілися на його шляху, в короткочасний стан невагомості і зупинив маятники. А якби в той час уже існували радіо, телевізори та інші електронні прилади, ефект був би ще більш приголомшливим. Цілком можливо, паризький збій пов'язаний з високою сонячною активністю. У момент сонячної активності відбувається викид речовини з сильною електромагнітною енергією. І якщо він спрямований на Землю, то кількість речовини не впливає на гравітацію, але відбувається сильне збурення магнітного поля планети.
Оскільки велика кількість деталей механічного годинника виконана з легких струмопровідних металів, зміна індукційного поля може перевищувати силу гравітації і змінювати період та амплітуду руху деталей, що для годинника означає порушення ходу або зупинку. Ця версія цікава, але не пояснює, чому не зупинився пружинний годинник. Не виключено, що до паризького збою призвели досліди великого вченого Ніколи Тесли. Якраз у ті роки він займався дослідженнями магнітних полів і високих частот у своїй лабораторії, проводив експерименти з перекидання електроенергії без проводів на великі відстані. У такому разі парижани відбулися легким переляком. Нарешті, найбільш приземлена версія. Повідомлення у віснику знання – це звичайна качка, тобто видумка. Нібито новому виданню потрібна була сенсація, щоб підвищити інтерес до нього і підняти тираж, а насправді ніякого збою не було. На це можна заперечити, бо зупинка годинників розбурхала все місто. У той час новини здебільшого дізнавалися не з газет, а передавалися з вуст в уста. Загадкову подію широко і жваво обговорювали ще до виходу номера вісника. Як бачите, версій безліч, але жодна не проливає світло на природу цього таємничого явища. І найімовірніше, правди про паризький збій ми навряд чи дізнаємося. Ось така історія, друзі. На цьому я завершую цей випуск. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Попереду ще багато цікавого. На все добре, щасти вам!